Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам. Нарешті в мене дійшли руки до пересадки моїх дендромалюків. Ось на цьому дендрі в мене є малюки. Ось такі от цілі кущі. Вони тут навіть квітли. Я з цього приводу знімала відео, воно є на каналі. Ось тут посиланнячко зараз буде в правому верхньому куточку. І плейлист є про цього дендробіума. Отож, можете зайти подивитись, кому цікаво, в описі під відео я дам посилання. Там декілька відео про нього. Ну, нарешті дійшли руки, щоб повідсаджувати оцих от малючків, ці кущики. Вони такі за літо потовщились, цікаві, але почали скидати листя. Тому треба їх відсадити в самостійне життя. І хай вони там вже ростуть окремо, бо їм не вистачає тут на мамці вологи, не вистачає поживних речовин, а коли вони будуть в окремих стаканчиках рости самі по собі, то в них буде більше шансів на успішний розвиток. Відділити таких малючків можна двома способами. Перший спосіб – це відкрутити увесь цей кущ. Ну, це в мене кущ. В більшості випадків ви маєте діло з одиночними ростками. Хоча і отаке от теж може нарости. Це якщо довго не займатися новоутвореннями на дендробіумі та й на будь-яких інших орхідеях. Отже, утворюються тоді цілі кущі з діток. Розділяти я їх не буду, отак як вони у мене двома кущиками є, отак я й планую їх відділити і посадити кущиками. Ну, хіба що в процесі відділення вони там розпадуться окремо, тоді доведеться якось їх, ну хоча знову ж таки зберу до купки і посажу одним кущиком. Бо якщо ділити, тут в кожного по три рости, це буде 6 окремих росточків, не хочу. Вони отак от в купці будуть себе краще почувати, одне від одного там тягнути якісь соки, і це їм буде на користь. Отож, про відділення можна або відкрутити оце от все разом тако акуратненько, тобто відкручуєте в будь-яку сторону, за часовою, проти часової, немає значення. Або скальпелем пролізти між старим туберідієм мамчиним і отам, от де точка росту цих діток, там підковернути, і вони відпадуть. Зараз я спробую, чи так, чи так. Скальпель поки що не брала, зараз для початку я спробую їх саме відкрутити. Почну, напевно, з оцього верхнього, з цієї компашки. А ну, як вона тут сидить? Хто знає, як вона сидить. Так.
Зараз ми її навіть не відкручувати, її, напевно, просто спробую відламати. Такі речі не боїмося робити. Дивіться ось. Бачите, де? Оп! Ось така от точка росту. Корінчики тут деякі переплелись. Я би навіть сказала, поприростали тут. Оп. Ось такий от перший кущик. Дивіться, який гарний. Один молодий гарний ріст. І два ніби як старіші. Вони теж молоді, просто на них обсипались листочки. В зв'язку з тим, що їм вологи не вистачало. Отак вони й підуть в посадку. Корінчики хороші. Відразу хочу сказати, що в мене ось тут стоїть трішки бурштинової кислоти розчину. Я поливала малюків. Зараз я опускаю оці, що відламую теж туди в бурштинову кислоту. Це стимулятор росту. Нехай вони трішечки постоять, доки я буду субстрат готувати. Отож, другий теж відламую. Не відкручую, а просто відламую. Воно доволі легко відламується, я вам скажу. Оп, дивіться. Ось отак. Теж опускаю його в бурштинову кислоту. Нехай трішечки поп'є. Так, а ще є ось така от цікава річ тут. Це теж був один росточок. Ось він. Його киця зламала. І він деякий час просто висів отут отак от вниз головою зламаний. Тримався там на чомусь. Але кілька днів тому відпав. І ось його я хочу покласти в тепличку. На стовбурі лишається ось такий от пучок коріння. Цей пучок коріння я зараз теж спробую відламати. І також разом з оцим росточком маленьким покладу в тепличку, побачу, що з цього вийде. А раптом на тому корінці, там же ж є точка росту, можливо, ще щось виросте. Ну, таке цікаве. Ось тут, бачите, такий малесенький-малесенький пеньочок. Як вам його ближче?
Ось так. Раптом з цього пенючка щось виросте. Зараз я її спробую відколупати. Хочеться так, щоб коріння не повідламувати. Ну, відламається, то відламається, то таке. Опа. Ось. Так, мамку в сторону. Дивіться, отакий от павучок відламався. Закидаю його в бурштинову кислоту. Отой верхівочку оцю не буду закидати, а самі корінці нехай поп'ють. Туди. До братів-сестер. Саджати буду, як завжди, в стаканчики. У мене тут кілька старих стаканчиків збереглось, в яких вже щось росло, я їх промила. Ось вони з набитими дірочками. На низ цих стаканчиків я покладу ось такий дренажний керамзит. Він так і називається в продажу дренаж. Це мілкий керамзит. Я його використовую лише в якості дренажа для якихось ось таких от малесеньких посадочок, тобто діток, і то не завжди. А в більшості випадків просто кидаю до субстратів, до різних змішаних, в якості одного з компонентів. Сам по собі керамзит, він всередині доволі довго тримає вологу. Ну, щось типу кокосових чіпсів. Далі. Замочила ось такий субстрат, якраз для малючків. Тут і мілка кора, і кокосові чіпси, і кокосове волокно є де-не-де, і мілко порублений мох. Коротше кажучи, оце я все замочила. І от саме в отаку суміш я і буду саджати цих двох діток. Поки що все це стоїть. Чекає, доки малючки трішки поп'ють. Я на кілька хвилин займусь своїми справами. Ну, а хвилин через 15-20 повернемось і продовжимо посадку дендромалюків. Повертаюсь. Буду діставати на серветочку цих малючків. Ще дам їм тут трішки полежати, обсохнути. У нас завжди так, то ми намочуємо, то ми висушуємо. До речі, дивіться. Бачите, корінчики позеленіли. То були зовсім срібні, а це позеленіли.
Промокнемо трішечки. То все. Ось отак. Мочимо, висушуємо, мочимо, висушуємо. А тепер ще оці от місця, де вони кріпились, я припалю, вірніше присушу перекисом по крапельці на кожен отой так званий зріз. Ну, вірніше, не зріз, а місце, де вони кріпились, звідки ми їх відколупнули. І ще хвилин на 5, щоб воно ніби як трішечки підсохло. Ось отак. Ну що, ще хвилин на 5 прощаюсь з вами. Далеко не тікайте. Кавусик собі заварила. Ви також робіть чай, каву. Ну і поїхали саджати. Як я вже сказала, стаканчики 200-грамові. Все легко і просто. На низ трішки керамзиту в якості дренажу. А далі закопуємо малюків. Бажано не по вуха. Відразу хочу сказати, що дендробіуми саджаються так, щоб оця от точка роста була над субстратом. Тобто ось отак. Оця от точка, звідки починають рости корінчики, має бути обов'язково на поверхні. Її ніяким чином не можна закопувати. Трішки субстрату на низ. Далі ставимо наш дендробіумчик і обкидаємо тим же ж субстратом з усіх сторін. Сильно не трамбуємо. Субстрат має бути пухким, щоб корінчики могли вільно рости, а вони тоненькі. У дендробіумів значно тонші, ніж у фаленопсисів. Ось бачите, я закидала і тут оцю точку звільняю, щоб вона не була закидана.
Щоб вона була над поверхнею субстрату. Це обов'язкова умова, інакше може піти процес загнивання. Або просто в рості зупиниться дендробіум. Так, о, у мене тут є моя мірна ложечка. Я нею трішечки тут позвільняю. Якщо рослинка не надто тримається, то краще поставте якусь опору і її прикріпіть. Я, можливо, теж побачу, як воно в мене вийде. Можливо, теж поставлю тут якісь патички і поприкріплюю до того моменту, поки рослинка не піде в активний ріст і не укоріниться. Так, щоб триматись самостійно. Все, перший є. Бачите, трішечки він не стійкий, але то не страшно. Я вибачаюсь, зараз глянула, що там камера щось себе якось веде погано. То наближає, то віддаляє. Вибачаюсь, техніка сама по собі живе. Ну що, перший посаджений. Приступаємо до другого. Так само сюди дренажу, на низ, трішки субстрату. Далі беремо малючка. Цього кращі корінчики. Я його навіть зараз спробую розвести трішки по кутках. Ну, якось так. Засипаю. Та сама процедура. Акуратненько засипати. Так от. Оп. Якщо камера знову буде щось там вийожуватись, вибачайте, то не від мене залежить, то щось вона там, щось їй не той во. Ось отак. Присипали. Знову дивимось на точку росту. Звільняємо. Якщо що, я ось за допомогою маленької такої ложечки віддаляю від неї субстрат. Хай там краще вітер гуляє, ніж буде засипано. Ось так, вже й другий посаджено. Ось дивіться, в цього будуть добре видно корінчики біля стіночки. Будемо по ним орієнтуватись при поливі, бо в цього першого в нього не видно нічого. Бачите, він трішечки веде себе не ах, я його таки буду підв'язувати. Ну, то вже поза кадром. Цей більш такий стійкий. Там просто в першому оця от дітка, яка ніби як молодша. А ні, не дітка. Взагалі він сам такий більш хиткий. Ну, коротше кажучи, ось наші два малючки.
Ось і посаджено наших двох дендромалючків, такі цілі кущики. Як тільки підуть в укорінення, можна буде шукати їм нових господарів. Якщо раптом хтось хоче, можете записатись в чергу. Зараз вставлю вам фото квітування цього дендробіума. Він абсолютно звичайний, нічим не видатний. Колись чоловік мій купив його по уцінці, ми навіть не знали, як він квітне. Потім вже, коли він заквіт в домашніх умовах, побачили, що це самий звичайний біломолочний з оливковою серединкою. Якщо йому дати хорошу підсвітку, то в нього ще по краю пелюсточок, якщо йому дати хорошу підсвітку, то по краю пелюсточок в нього ще такий невеличкий рожево-бусковий кантик з'являється. Доволі красивий і, здається, має якийсь аромат, але я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що там в нього з ароматами. Ну і лишилась оця кракозяброчка, вірніше, конструктор, збери сам, окремо коріння, окремо стовбур. Але я хочу це все покласти в тепличку. В яку тепличку? А ось в оцю, де в мене мікроорхідейка живе. Зараз я відкрию, подивлюся, що там робиться. Там вже, до речі, наросло знову купа папороті, яку потрібно постригти. Ото я її пострижу. В черговий раз ми з вами пострижемо. А далі покладемо оте от щось, що лишилося від дендробіумів, сюди, в оцю тепличку. Побачимо, що з того вийде. Так, відкриваю. Тут вона просто резиночкою затягнута канцелярською. О, дивіться. До речі, про ось цю міні-тепличку в мене теж є відео. Дам посиланнячко в описі та в правому верхньому куточку зараз з'явиться. Дивіться, не так давно стригла і знову різні папороті. Гляньте, ось оце якийсь один вид, ось це другий, ось третій, взагалі який цікавий лопатий. Тут така екосистема цікавуща, просто капець. Я би її не стригла, якби воно було вище, ну і не глушило мені оцю от мою манюньку. Манюнька росте. Отож, ой, ще одна моя манюнька. Моя киця, моя красавка. Хоч і мамина помічниця прибігла. Киця Білочка. В неї, до речі, є свій канал. Дам посилання внизу, підписуйтесь. Так, стрижу. Ось. Повикидаємо. Так. Тобто звільняємо середину, там, де нам потрібно буде покласти дендробіум. Ось отак. Ну, ось.
Тепер беремо оцей патичок, кладемо ось отак, трішечки якби придавлюємо, щоб воно ж було якось, мов тут вологі. Я потім ще поверх збризну його бурштиновою кислотою. Так, ну і десь тут наші корінчики, киця, віддай нам корінчики, ти лапою стала якраз на ті корінчики. Ось вони. Корінчики я хочу ось, так, стоп. Ось отут розмістити, і нам трішечки оце от також заважає, я його підстрижу. Ось так. О! Ось так от. Отак от воно буде у мене в тепличці триматись. Де моя бурштинова кислота? Йдемо сюди. Що я зараз зроблю? Я отією малесенькою, зовсім малесенькою ложечкою полью зверху розчином бурштинової кислоти. Киці ж все треба. Все ж треба. Куди ж ти свою пухнату пицю пхаєш? Білка, ну за тобою не видно. Відійди. Не хочу її знімати, бо зараз воплів буде. Ось так от. Трішечки-трішечки, геть капельку по поверхні розчином бурштинової кислоти. І це все. Закриваю назад, затягую резиночкою, як було. О! Ось так і житимуть тепер мої дендробіуми. Дендробіум-конструктор в тепличці, а два малючки в посадочці. Все, посадку завершено. На цьому, друзі, я з вами буду прощатись. Бажаю всім добра, миру та щастя. Всім мирного неба та гарного дня. Всім до побачення. Моя халюся, моя халюся. Моя халюся, моя халюся. Помічниця мамина.